Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами простим таким рецептом вафельного тортика. Дивіться, який він виглядає гарний, і в розрізі дуже гарний, і простий за приготуванням. До різдвяних свят усі готують, переважно вафлі обов'язково мають бути на столі. Я вам рекомендую ось отакий зробити собі тортик, бо то і просто, і смачно, і легко. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо вафлі. Ось такі святкові. Тут будемо, ну тут видно. Перший шар вафель будемо змащувати згущенкою. Так, перемастили ми ці вафлі. Тепер беремо білий крекер вершковий і складаємо крекер на згущенку. Ось так. На цей крекер я збила оде сметани, пів літру сметани, і я дала 2 ложки цукру. І так збила. Бо я цукру не хочу. Ви можете дати і більше цукру, я цукру багато, бо тут згущенка, і я багато цукру не давала. О, і отако перемащуємо тепер цей крекер збитою сметаною. Ще я дала до сметани, я дала ванільного трошки цукру. Тут може у цей час можна дати ще й горіхи зараз тут у сметану, або ще щось, якісь фрукти можна ложити, теж буде гарно. О, я буду так по-простому. Так, знову даємо одну вафлю. І на цю вафлю знову й даємо згущенку. Будемо.
Тепер знову кладемо вафлю зверху на згущенку. Змащуємо сметану цю вафлю вже тепер збиту. І тепер даємо шоколадний крекер, укладаємо. Так, тепер знову кладемо сметану зверху. Так, кладемо тепер знову вафлю одну. І знову зверху згущенка. Так, і тепер знову вафлю зверху. Ось такий виходить у нас чудовий буде як тортик. Так, тепер можна зверху або дати шоколад розтопити, а я просто, в мене тут ще лишає трохи сметани, і я викладу цю сметану зверху. Тут пішло і пів літру сметани, і пів літру, ну, може і більше, я тут не рахувала, сметану я не міряла, але я думаю, що пів літра тут було, пів літра десь сметани. Я так зібрала, що десь була пів літра. Так, і тепер оце змащуємо таку. Так зробимо, аби було гарно. Ось так. І присиплемо тепер їх просто оцим, що сі лишив крекер, є білий і чорний крекер. Отут є і трохи білого такого, і я так потру.
От, отако просто. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так ось. До зустрічі! Ось такий. Ось такий чудовий. Я розріжу пізніше і покажу вам у розрізі. Дуже гарний. Ось зараз він уже трохи пропитався. Я вам зараз покажу, який він виглядає в розрізі. Вафлі не розмакають так сильно, вони гарні виходять. Аби то. Дивіться, який у розрізі виходить пляцок. Який виходить пляцок у розрізі. Вафельний тортик який. Ось такий виходить тортик. Дуже, дуже смачненький, дуже простий у приготуванні і варто готувати. Так що готуйте.